Очікувати на фронті від ворога, враховуючи те, що Інститут вивчення війни заявив, що українські військові, скориставшись передислокацією російських сил, провели ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюма на Харківщині і просунулися як мінімум на двадцять кілометрів і здобули, здобули фактично чотириста квадратних кілометрів звільненої української землі. Про це ми поговоримо з Владиславом Селезньовим, полковником Зе Ес У, речником Генштабу Збройних сил України в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Владиславе, слава Україні! Радий, що долучилися до нас.
Героям слава! Радий бачити.
Е, да, і давайте про це поговоримо. Дійсно радісні новини. Контрнаступ українських військових на Харківщині вже підтверджують і міжнародні експерти. Давайте поговоримо, чого можна зараз очікувати, яких небезпек від ворога. Бо чекаємо на так званий третій армійський корпус, який вони збирають по різних регіонах Російської Федерації. Де майбутнє напруження на лінії фронту згідно з ваших прогнозів?
Перше і найголовніше, що ми маємо дочекатися тут і зараз, це офіційного зведення від українського генерального штабу щодо здобутків українського війська. Адже зрозуміло, що певні речі нині стали таємницею Полишинела, але тим не менш орієнтуємось на інформаційну гігієну, дотримуємось і, і чекаємо зведень від українського генерального штабу або від президента України Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Він так само має повноваження повідомляти про здобутки українського війська. Щодо майбутніх запеклих місць, запеклих боїв, мені здається, що найближчим часом нас чекає непроста ситуація на Запорізькому напрямку. Адже той згаданий вами третій армійський корпус, зараз його підрозділи військової частини переміщуються саме на цей напрямок, в район Гуляйполя, район Пологи. Там зараз росіяни намагаються використовувати свою перевагу в артилерії для того, щоб наносити артилерійські удари по позиціям українських оборонців. Чи розуміється на цьому український генеральний штаб? Я абсолютно певен в тому, що розуміється. І тим не менш, українські сили оборони зараз на декількох ділянках російсько-українського фронту, а його протяжність понад тисячу триста кілометрів, то я нагадую нашим глядачам, зараз проводять активні контрнаступальні дії. Немає деталей від українського генерального штабу, але зрозуміло, що в, в часи, коли інформація розповсюджується миттєво, край важко приховати якісь чи добрі, чи не дуже добрі новини. Але що стосується тих дій, які зараз реалізують українські сили оборони, це добрі новини, і вони абсолютно очевидно спрямовані на звільнення території нашої країни. Тому орієнтуємось на те, що бої будуть тривати фактично по всій лінії фронту, починаючи від Харківщини з концентрацією певних таких найгарячіших ділянок на Донецькому напрямку, зокрема в напрямку на Бах, на Бахмут. Бої будуть тривати і в районі Сіверська, думаю, що і в районі Слов'янська росіяни будуть намагатися атакувати наші позиції, і безпосередньо на Авдіївському, Мар'їнському та напрямку та від Пісків так само росіяни будуть намагатися тиснути на наші позиції. Ми бачимо, яка непроста для росіян ситуація на південному фасі російсько-українського фронту, зокрема на правому березі річки Дніпро. Але тим не менш, абсолютно очевидно, що українські вояки роблять ключову і важливу справу. Вони звільняють нашу країну від ворога.
Ну і саме цим можна пояснити темп, який зараз ми е, спостерігаємо, тому що українські військові саме звільняють рідну землю, тож е, намагаються якомога більше берегти е, об'єкти цивільної інфраструктури. І от постійно теж таки ще ми чекаємо, дійсно, ви правильно сказали, зведення і від президента, і від е, Генштабу, однак поблизу Балаклії окупанти передають, що намагаються фактично, фактично взяти в оперативне оточення це місто. І, звісно, що уж точно наші військові не будуть використовувати тактику спалення всього живого, як це роблять росіяни. Давайте поговоримо зараз про ситуацію на півдні. Чекаємо новини, ще раз скажу, з Харківської області. На півдні зараз говорили в ефірі нашого марафону з депутатом Херсонської обласної ради. Він сказав, що фактично через те, що під вогневий контроль взято переправу українськими військовими через річку Дніпро, то окупанти вже скоро будуть очікувати на справжній голод, не лише снарядний, так би мовити, голод, а й на справжній голод, тому що таку величезну угруповання військ, яке зараз вони накопичили на правому березі Дніпра, вже фактично за а, деякий час буде дуже складно кормити, фактично, годувати. А як до, до таких прогнозів ви ставитеся, і це допоможе нашим військовим звільнити а, хоча б правобережну частину Херсонщини?
Я пропоную почати з певної такої собі математики. Перше, для того, щоб забезпечити сталі дії двадцяти п'яти Б Т Г, Б Т Г російських окупантів, які розташовані на правому березі Дніпра в нижньому течії, потрібно щонайменше кожні три хвилини переправляти з лівого на правий берег Дніпра вантажівку. Вантажівку, яка буде містити на своєму борту або боєприпаси, або паливо, або ті ж самі продукти харчування, можливо, якісь ремонтні запчастини чи е, переміщувати особовий склад. Звичайно, що такого темпу переміщення військових вантажів зараз через річку Дніпро на цій ділянці фронту немає. Немає, тому що українські гармаші вправно працюють по всіх ключових е, транспортних артеріях, які з'єднують лівий та правий берег Дніпра, а понтонні, понтонно-мостові переправи росіян часто густо опиняються під вогнем, влучним вогнем українських гармашів. Тому росіяни нервують, нервують абсолютно очевидно, тому що потрібне паливо, інакше без нього не їде в, не йде в бій відповідна бронетехніка. Потрібні снаряди, тому що танк без снарядів – це просто купа залізяча. І росіяни нервують, але ж нам своє робити. Та сама тактика, яка Використання високоточної артилерії та реактивних систем залпового вогню класу «Хаймарс», вона призводить до створення такого собі певного хаосу в бойових порядках російських окупантів, адже нищаться склади з боєприпасами, місця, де зберігається ворожа техніка, казарми, де розміщуються пункти зв'язку.
Владиславе, дякую дуже вам, тому що у нас, на жаль, рветься зв'язок з вами, але головне ми почули і дійсно чекаємо на хороші новини і слідкуємо за тим, що відбувається на лінії фронту.
Пункти зв'язку.
Це був Владислав Селезньов, полковник Зе Ес У, речник Генштабу Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі сімнадцятому роках.